Так, громадо, привіт усім. Зараз покажу вам трошки, як відбувається ремонт в будинку. Хлопці там поки місь колотять. Колотять заливний пол. Зараз ми будемо трохи його закатувати. Що вони, ми тут зробив я? <clears throat> Що я тут зробив? Коротше, бачите, такі ось полоси, ну ось полоски по полу. Це теплий пол десь уложений. По всьому полу уложений теплий пол. Проштробили, тут пол зроблений з глини. На силу закончили мішати. Тепер розкажу. Пол зроблений з глини. Ну, намазано сантиметрів так, розбивали до десяти сантиметрів точно глина з соломою капітально завальковано і замазаний пол. Ну, це називається долівка. Мені там в коментарях писали, кажуть, що це долівка. Долівка, да. Така. І ми в ці долівки проштробили десь, десь міліметрів п'ять, ну, на глибину кабеля. Проштробили і цей кабель, кабель, коротше, вложили в цей в пол. Приштукатурили і потім зверху сіткою. Сітка із цього. Ну, зараз покажу тут в цій кімнаті. Ну, от, отака синя і там біла ще є. Ну, сітка стеклотканєва. Цією стеклотканєвою сіткою заштукатурили. Ну, тобто зробили. Ось дивіться. Тут трошки видно ось. Ось як сіточку трохи де видно, де тонше тут вийшло. І тепер зальємо пол. Зараз хлопці заколотили ось. Зараз п'ять минут ждемо, поки місь трошки на, напитається. Так, і саме головне, як їх назвати, пініходи. Як у хуйла. Коротше, пініходи. І тепер можна ходити сміло, сміло по цьому полу. І треба розкатувати, коротше, катати, катати, щоб воно самовиравнювалося. І зараз побачимо, на паузу вас поставлю, побачимо, який вийде тут ідеально рівний пол. Так, ну що?
Наче цапля, поняв, в болото зайшла, вона жабу шукає.
Цапля, <laughs> вже хлопці прикалуються, кажуть, що як цапля.
Жека, это же
Так, ну що, ждем. Так, а тепер тихенько лийте, щоб по стінах не потекло. А я там потім розправлю.
Це нічого, якщо я попливу щас.
Не, ну та попливу, дивись, щоб по стінах не по... Це я зараз буду розправляти, буду, буду шпателем, а ви колотіть, коротше. Так, бачите, пол самовиравнюючий. М, І скажу, що до цього самовиравнюючого полу це пол мастер, фірми Мастер. А ну, Льоха, покажи мішок. Мішок із якої фірми. Зараз будемо розправляти. Е, бо бул... Отакі.
Пише все
Ну, наливна підлога. Оце, коротше, ще ми додаємо чотири совка е, цього, совочка цементу.
цемент.
Там скільки там, кіла два, мабуть, да? Десь, десь півтора кіла цементу.
Десь, десь так.
Бо м, все одно він швидко сідається, а як із цементом він робиться.
Ну, да, десь совочку виходить пів кіла десь так.
Получається, щоб, щоб він що, що крепший стає, що швидше застиває із цементом, і що е, не так і сідається. Коротше, пішов я розма-, роз, розтягувати, потім покажу. Бо зараз сядеться, будемо знімати з вами. Так, потихеньку ходимо, розрівнюємо. Воно виходить, смисл який цієї качалки, що виходить, він як е, ця ж смесь сідається, а качалка тако, як типа знову з-, з-, ну, звесь як піднімає, типа як плавун виходить. Це іменно пол, він як саморозпливний, саморозпливається. І ця качалка його хорошо, бо якщо залишить його так стоять, не, м, ну, щоб як вилив і стоїть він, він просто сідається і все. Десь щось примерно розрівняється, але немає тої рівноти. А іменно тим йожиком ти, виходить, його знову як типа піднімаєш, піднімаєш, м, і він знову як жидкий, постійно в жидкому состоянии. Бачите, так виходить, він в жидкому состоянии. І самовиравнюється. Короче, должно стати як зеркало. Так, тільки що змазали ролика, просто в воду вмочили. Технологія, да? Сейчас. Технології. Так, потихеньку на стінку. І, ну і быстро. І навіть менше в цю комнату пішло, чим на ті комнати. Бо виходить, що Ми його підрівняли ідеально. Сам пол отштукатурили практично по уровню. Ну, з мінімальними там ямками. Сітку наклеїли, отштукатурили. І тепер так буду я розправляти. І тепер так класно взагалі. Бачите, як зеркало виходить. Дивишся, воно, ви бачите, от вікно отраження, вікно. Воно ходиш і дивишся, де отраження, щоб було ідеально рівне. Ну, зараз ще будемо підливати. Ось, я бачу, отут ось вода собралася. Ну, юшечка. Цю юшечку зараз ми сюди пару черпаків підільємо, щоб. І так, я думаю, до кінця вирівняємо ідеально. Так, що у нас виходить? Практично залили. Тепер дивимося, як рівненько. Бачите? Рівненько, ідеально рівно. Ну, я думаю, тут де лінолеум лежать. Типа совєтський, в мене є два рулона совєтського лінолеума. Так як в старих хатах. Так, що у нас тут? Заразом провіримо останній раз, що тут у плиті робиться. Бо тут цей. Тут робиться, а тут, а тут біло в плиті. О, хто не бачив, як горить вугілля, антрацит. Так, ну, зараз ми вже з хати підемо. Ну, то есть, вже сюди ніхто не зайде. Я за... Це ж ми тут так само всі поли закатані, хто, хто знає. Зараз докатаємо і все. Завтра у нас пол готовий. Тут і тут в коридорчику ще теж. В коридорчику теж теплий пол. В коридорчику я поставив на пів кіла. Коротше, виходить, в нас теплі поли, скільки це в нас? Два з половиною по всій хаті і пів. Коротше, три кіла на всю хату. Теп... Що там, Льоха, стукаєш? Льох, тихо.
Камні вбираю.
Так камні, на вулиці вбирай.
На вулиці нема де.
Все.
Щас заколоть.
Получається, що... Ні, та тут колотить, то піде трошки сюди, я щас ще якусь кружку найди. Бо, бач, підливати треба кружкою. Зараз воно вже пок...
Мене тоді Лена бистро трахне.
А?
Лена тоді чим трахне в голову? Якщо я щас кружку десь знайду.
Та як кру... помиєш. Зараз треба буде ось де воно. Ну, воно видно, де воно, що воно. Я бачу на глаз. Десь там пів кружечки, там пів кружечки підлить. Ну, коротше, запецаємо класно. Так що дивимося далі. Я ж кажу. А, сказав вам, що на всю хату три кіла теплих полів вийшло. Тут два з половиною по комнатах, типа пів, кіловат, кіловат і тут пів кіла. Ну, грубо говоря, так.
І буде, я думаю, буде чудово. Коли буде сонячний день, куди енергію не буде де дівати, оця енергія вся буде в пол. В поли переходить. І, як кажуть, енергія буде в полах сонячна. І топить чим класно, що буде, що пол буде теплий, і вологості, сирості це і не буде взагалі в хаті. Вся суть оцих глиняних хат, що в них немає фактично сирості ніколи. Ну, як сирость то є, тільки вона, ну, от плита не може її точно забрати, по вуглах трошки є. Ну, факт тому, що цвілі такої, щоб сильно не було, ну, як ото в цегляних будинках цвіль. А тут іменно, ну, побачимо. Я знаю, що теплий пол дає комфорт, набагато комфорт і сухость в будинку цю іменно. І саме головне ж і збереження. Збереження будинку буде потім. Бо ось, як сказати, чому, як кажуть, покинь хату на один рік чи на два роки. Заходиш у ту хату, а там така, блін, ну, що запах, що неуютно. А в, в жилій, в жило, в жил, жил, ну, будинок, де живуть люди, де протаплюється регулярно, геть другий мікроклімат. Так що такі діла. Так що поїхали далі. Так, ну що, громада. На цьому процес пошти й завершився. Залили ми в коридорчику чи в сінях, правильно треба називати. Це сіни. Сіни і туди воно на горіще хід. Сіни залилися ідеально. Так що тепер тут що? Поли встановлені в общій, в общому количеству. В кожній кімнаті по кіловатах, три кіловата на будинок. Я думаю, ну, можна було б і більше ставити по кіловатах, ну, смисла немає. А так ось як сонячний день, енергії багато, ти собі включив, на, за цілий день вони нагрілися. І тобі як енергонезалежний будинок виходить. На чистій сонячній енергії будинок цей. І менше, понятно, що і плиту можна буде затопити, ось морози йдуть до нас. Побачимо, як буде при морозах. Бо зараз тут, та тут ж ось жара. От грубку затопив, то зараз тут Воно в тій грубці, я вам показував тільки що яка температура. Так, ну все, буду я, наверное, випливати отсюда. Зараз, наверное, так тихенько, тихенько, тихенько. Задом, задом, наче, наче більш-менш рівно все. Я думаю, ідеально тут, в принципі, не треба сильно. Так, все, випливаємо. Все. О, пініходи. Ох ти! Блін, бачите, хотів показати вам отакі, коротше, шипи. Ох. Як буде голо, го, го, голольот на вулиці, можна надівати і ходити сміло. Так, отут ще все ямка вроді. Та воно, бачите, з якої сторони дивиться. З цієї сторони пішов, подивився. Воно отраження від вікон, воно як зеркало, виходить, робиться. Якщо десь якісь ці, ти собі пішов, прокатав, прокатав, воно розплилося. І так. Фу, а тут жара. Все. Усьо. Так, поставив, щоб не поїхало. Що тут заглянемо, що тут робиться в плиті останній раз. І виключаємо світло, йдемо. Та ну, що там робиться? Там біло. Біло, біло, біло. І це буде до... Чим класно, що до самого вечора. Так, що тут у нас? Тріщин не видно? Не видно. чотири-п'ять слоїв стекло, ну, цим сіткою. Там п'ять-шість слоїв я не, не рахував, де як виходило. Кусочки самі ліпив, ліпив. Так, тут по грубі теж сітку кинули. Та нормально. Ніде тріщин немає. Сіточкою. Тільки на гарячу треба, бо то я зробив на холодну і тріщинки пішли. А на гарячу зробив ще один слой, то геть тріщинок абсолютно немає. Отут в углу була тріщина. Ну, груба ж піднімається, вона розширяється. Ну, коротше. Так, ну що, вимикаємо світло. Я думаю, буде все чудово в цій кімнаті. Опа. Буде все чудово. Так, виходимо. Тут вимикаємося. І виходимо сюди. Через цю кімнату. Зараз подивимося, що тут у духовці робиться. Так. Опа. Так. Опа. О. Зараз скидаю свої пініходи. Да, тут нормально. Тут, бачите, груба. Ось тріщинка пішла. Ну, це на холодну я робив, бачите, на холодну і тріщинка є. І тут, де ось сильна, тут температура конкретніша, треба буде це, ну, це, що полопалося, його вбити. І сюди треба заново сіткою зробити. О, приблуда вернулася. А що ж робити? Зараз укину його в стару хату.
Кс-кс-кс. Все, вернувся. Приблу... Приблужений. Прибився, коротше, котик. Живе в нас у хаті тут. Так що всім пока. Поїхали далі.